Ми сьогодні поговоримо про кір, епідеміологію, патогенез, клінічну картину, лікування та профілактика. Кір – це гостра, висококонтагіозна інфекційна хвороба, яка спричиняється параміксовірусом, передається повітряно-краплинним шляхом і характеризується катаральним запаленням слизових оболонок дихальних шляхів, кон'юнктиви та лімфоепітеліальних органів. І характеризується двоххвильовою гарячкою, специфічним висипом, специфічною екзантемою плямисто-папульозною, яка після себе залишає слідову пігментацію. Вірус, параміксовірус, збудник корі, передається повітряно-краплинним шляхом. Джерелом інфекції є хворі в катаральний період, в період продромальний та в перший день висипання. З четвертого дня хвороби не є заразним пацієнт. Механізм передачі повітряно-краплинний. Параміксовірус, він не є стійким до факторів зовнішнього середовища, швидко гине під впливом високих температур, ультрафіолету, дезінфікуючих розчинів. Вхідні ворота для інфекції – це слизові оболонки. Слизові оболонки очей, носа, ротової порожнини та верхніх дихальних шляхів. Інкубаційний період для даної хвороби дев'ять-одинадцять днів. Протікає в три періоди. Перший період – це період продромальний, катаральний або період неспецифічних симптомів. Характеризується різким підвищенням температури тіла до високих цифр, з надсадним малопродуктивним спазматичним кашлем по типу ларингіту, ларинготрахеїту, кон'юнктивітом, ринореєю, збільшенням лімфатичних вузлів, піднижньощелепних, потиличних, шийних, набряком обличчя та повік. В даний період, на другий-третій день хвороби, з'являється специфічна висипка в ротовій порожнині, так звані плями Бельського Філатова Копліка. Візуально це сіро-білі піщинки, які оточені вінчиком гіперемії. За один-два дні до висипу з'являється на м'якому і твердому піднебінні локалізована гіперемія, яка зливається в одну гіперемію, візуально нагадує язики полум'я. Наступний період – це період висипань. Для даного захворювання характерна етапність висипання. В саму першу чергу з'являється плямисто-папульозний висип на обличчі, який плавно опускається на верхні кінцівки, грудну клітку, туловище та нижні кінцівки. Відповідно, після висипань температура тіла нормалізується, якщо це не ускладнений перебіг хвороби. Висипання потім зникають, відповідно, настає період пігментації. Висипання зникають в такій же ж послідовності, як вони і з'являлися, лишаючи після себе буру пляму, яка не зникає при натискуванні та розтягуванні.
Дане, дане захворювання протікає в різних формах: в легкій, в середньоважкій або в важкій. На перебіг даної хвороби впливає ряд факторів. Перший фактор – це ступінь імунізації, наявність супутніх обтяжуючих хронічних захворювань та готовність імунної системи, імуногенність організму. Ми повинні розуміти, щеплення проводиться в два етапи. В нашій державі щеплення проводиться комплексною вакциною Пріорікс, яка містить компоненти не тільки від корі, а від паротиту та краснухи. Перше щеплення здійснюється в дванадцять місяців, тобто в рік. Наступна доза вакцини вводиться в шість років. Це йде планова ревакцинація. І цього достатньо, аби створити специфічний пожиттєвий напружений імунітет від трьох інфекційних хвороб – кір, паротит і краснуха. Хотіла б розглянути таку ситуацію. В дитячому колективі є дитина, яка має лабораторно підтверджений діагноз корі. З цією дитиною контактувало ще четверо дітей. В кожної дитини свій ступінь імунізації. Перша дитина не має жодного щеплення. Друга дитина має одне щеплення і не має ревакцинації. Третя дитина не має жодного щеплення і має протипокази до введення вакцини. І четверта дитина має двократне щеплення. В самій виграшній ситуації знаходиться дитина, яка має двократне щеплення, яке зроблене в рік і в шість років. Вона має достатньо специфічний напружений імунітет і готова боротися з даним вірусом. Як бути з дитиною, яка має одне щеплення? Звичайно, що потрібно провести екстрену вакцинацію протягом сімдесяти двох годин після контакту з збудником інфекції. Та дитина, яка не має жодного щеплення, отримує аналогічну екстрену першу дозу вакцини і ревакцинацію через один місяць. А як же ж бути з дитиною, яка не має жодного щеплення і має протипокази до введення подібних вакцин? Цій дитині потрібно протягом шести діб, не пізніше, ввести специфічний протикоровий імуноглобулін. Але де цей імуноглобулін можна взяти, це питання залишається відкритим. Тобто ці діти – це особлива категорія дітей. Які протипокази до введення даної вакцини? Їх не так багато, але вони існують. Перший протипоказ – це гостре захворювання, яке супроводжується гіпертермією. Це підвищенням температури до достатньо високих цифр. Другий протипоказ – це анафілактичний шок або анафілактична реакція на попереднє введення вакцини або на компоненти, які містить ця вакцина. Це неоміцин, желатин, яєчний білок. І третій протипоказ – вагітність. Потрібно зробити щеплення завчасно на етапі планування вагітності, оскільки вакцина має живі компоненти і під час вагітності, особливо в першому триместрі, не допускається проведення імунізації. Тобто самий надійний, перевірений, доступний, специфічний спосіб захисту від даного захворювання є щеплення.
Крім цього, ще такий важливий пункт. Специфічного лікування не існує. Тобто все лікування – це симптоматичне. І дуже багато є серйозних ускладнень, які в подальшому відображаються на здоров'ї. Насамперед, це інтерстиціальна пневмонія, це ларингіти, ларинготрахеїти, отити, енцефаліти, тобто серйозні ускладнення, які в подальшому можуть призвести навіть до інвалідизації. Ми закликаємо щеплюватися.